Ну дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обічній роботі найманим роботникам, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний надо, тобто не не існує фізичного бізнесу, де не надо капіталу. Ну, хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? В розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських і європейських новин, які спартнерення з офіційними представниками телеканалів і так далі в коротких відео в Instagram, YouTube, Фейсбук, Інстаграм, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас команду і отримати роботу. Будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти. Це потрібно куча куча провірок паперів історію заповнять. Бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони важче не розуміють, чим їм треба столкнути. От вони бачать, то бізнесмен, щось у нього в магазині, це молодець, але воно не знає, що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, не корумпованих, там без взяток пооткривалося, намагаються чесно працювати, у них вже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, повтомлені і так далі. Ну я б я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і в будь-якому к любимому перелому в житті, щоб твій бізнес видержав, хоча б роки 2, 3, 4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більше бізнесів фізичних відбувається, років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі може років 5. 15 відбиватися нормально, тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад, от хочу я купити утку дитини. Ну, у мене немає дитини, там я не женатий, але от хочу я купити утку. Я що буду в магазини, ти дивитися його фізичний. Та я в інтернеті собі закажу, вона мені по почті продає все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профілю, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, Продає там гроші, ось простий приклад: можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що робити в системі будь да? на наймані роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на то, що ти тратиш своє життя на них, і бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися пошевелиться, трошки краще жити, не бачу нічого лучше, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі і далі спробувати 1-2-3 години на місяць на, на день, і це не багато. Повірю зранку, ввечері, в обід місце того, щоб в Тіктоки просто вліпати. спробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас спробували, реально життя змінилось. Ну от прикинь, нам би там років 10 назад, то сказав працюй онлайн 100 тисяч гривень. Де в кому упав, я сказав, як це що реально можливо? Ну от або можна ну залишатися там, де я. це вибір кожного абсолютно. Коротше, фізичний бізнес. Я, я не знаю, я би нього перехрестився. Просто це ж це надати капітала, мати, сток. Це як казино, Це те саме, щоб в казіної грати. Ты в казино треба йти і проиграть в гроші. Понятно, эмоції получить. Ти саме фізичний бізнес. Туди треба йти опыт і можливо весь свій капитал просрать. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобби відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозного. Получається, у одного з 10 випадку. Занадто великий ризик.